Добрі люди, з Вифлеєму ми йдем і вступаємо в кожну хату, вістку радісну несем, що Христос Спаситель світу в Вифлеємі народився. Будьте ласка, пустіть хату, бо далека нам дорога, дозвольте нам колядувати і славити Христа Бога.
Ох, вітаю, шановне панство! Яке благородні панове! Я щиро радий вас вітати і прислужитися вам готовий. Можу щось у дорогу продати.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси, долар по п'ять гривень. Може би трохи сісти, та щось випити, та й з'їсти.
Забирайся, мушку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну, то купи собі краму в моїй крамниці. Ох, як буду тішитись ним файні молодиці. А як гроші забракує, то Мойсей Якович вам заборгує.
Спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида гнати? Жида в плач випихати? Щоб до вас біда прийшла? Що вам циган коні вкрав? Що вас чорт у пекло взяв?
Хто мене тут споминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, та й там мої музики, а де всякі шахраї, там товариші мої, а де гарні чарівниці, грають там мої сестриці, бо я жвавий, моторний, я трохи чорний, зате ім'я, яке маю, чортом мене називають.
Я ваша біда. Я вас всіх віддавна знаю. Я вас гноблю, пригинаю, забираю у вас достатки, не лишаю ані латки. Сію всім у душах страх. В мене сила є в руках.
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що покликали. Бо мороз на дворі. О, як смачно салом пахне у вашій коморі. Я циган щедрий. Умію робити. Кую, дую, краду. Вмію ворожити. Можу дівку вкрасти, у кого є файна. Можу коника гнідого вивести зі стайні. Можу навіть мотику скувати. Дайте сала, то я вам і заграю.
Добре, цигани і жиди. Треба так робити. Я подбаю, щоб на світі було добре жити. Тобі красти я поможу, і тобі поможу, і теж. А ну, цигани, заграй, а я з мошком підіжмемося трошки. А ми утрьох, а ми утрьох, в одне дівча закохані, ті дівчині освічитись ніяк не зберемось.
Серце, серце!
Люди добрі, бо мре, дайте йому горілки з перцем.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани, Бог мене сюди прислав, щоб я вас охороняв. Стріхи в хаті і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілку не буде пити, бари буде обминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливим буде. Шанувати будуть люди.
Чуєш, що вона сказала, щоб хлопи пити перестали? Та як хлоп не буде пити, що ж Мойсей якось буде жити?
Не журися, любі свати, я буду людей цькувати, щоб на нашу ж не дорогу, менше, щоб їхні молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, от тоді будем жили.
Іди геть, нечиста сила.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. І скажіть же мені, що за люди ви, а то зараз всі від мене страшна кара буде.
Найясніший царю, вони слугу твого вірного заобижають і тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а родився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Мій царю, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Хто, що, Месія, цар? Чи ти, може, помилився? Ану зараз же, мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Їхали кольови з великою громадою,
А звідки зі сходу сонця шукаєм сонця збавлення.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам все об'явила, про прихід Месії сповістила.
Нам світила зоря ясна, щоб Месію знайти. А тепер вона погасла, ми не знаємо, куди нам іти.
Великий царю Іроде, тебе благаєм, нам допоможи. В твоєму царстві цар родився, дорогу нам вкажи.
Ось золото, кадило, миро, ми повинні йому донести.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад вертатиметесь, сюди поверніться. Кажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому в мене велика потреба.
Сам нам Ірод казав, іти того вулицею, там надиблете пана Ісуса з Марією.
Відколи я чув цю новину, що новий цар народився, не маю спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїне, всіх дітей в крові зібрати, всіх двохлітніх постинати, кожен хлопчик до двох літ. Хай загине, так зробіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний згин. Бо мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, а інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готовий усіх стесать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Ей, солдати мій вірний.
Я тут, мій царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави.
Ніщо безкарно не пройде, ніщо так просто не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Ось тобі новина, між дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О смерте, смерте моя мила, прилинь, махни косою враз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, нам їх не здолати. Ходім зі мною в темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу йому служити. Тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт. Во, подивіться, аж поки долетів сюди. О, тут десь чую грішну душу. О, та то ти, тебе з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Ходім зі мною в пекло, ох, нам буде тепло.
Ні, не вдався нам і грішний, бо не позволив Бог Всевишній. Я Ісуса остеріг і родині цій поміг, до Єгипту схоронитись, рожденому вічно жити. Злочин не минув безкарно, Ірод згинув, згинув марно. І в покірну путь ми вирушаймо, Богу пісню заспіваймо.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати. Про святе Різдво Господнє розповім я вам сьогодні. У вертепі Вифлеємі породила діва сина, і Христом його назвала, у ясельцях колесала. По всій Україні пісня гомонить, Христос народився, радіє весь світ. Вся ваша країна його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Героям слава, славімо його!
Та прийшли, що ви?